У Чернівцях презентували геопортал культурної спадщини. У Чернівцях понад сімсот об'єктів культурної спадщини. Усі дані про них розмістять на геопорталі Чернівецької міської ради.
Чернівчани будуть обізнані саме про об'єкти культурної спадщини. Ми будемо наповнювати так само інформацію історичного характеру, короткі будуть історичні довідки, буде фотофіксація об'єктів. Режими використання цих об'єктів і територій будуть так само зазначені відповідно до попередньо затвердженої документації коригування історико-архітектурного опорного плану, це ще дві тисячі сьомого року.
У міській раді наголосили, мешканці будинків, які належать до культурної спадщини, також мають дбати про них.
Я мушу наголосити на проблемі фінансування, тому що якщо ми говоримо про повноцінну реставрацію, а не тільки про збереження фасаду, якщо ми говоримо про заміну вікон, заміну даху, який часто теж унікальний, виконаний в досить дорогих матеріалах, то ціна повноцінної реставрації таких об'єктів – це десятки мільйонів гривень, в залежності від масштабу, звичайно, що. І е, ми говоримо про те, що так, ми готові дати у випадку з пам'яткою архітектури практично дев'яносто відсотків.
Геопортал вже працює, проте дані про об'єкти культурної спадщини вноситимуть поступово. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.